Бажаю здоров'я! Цей тиждень для кожного з нас став тижнем горя, болю та непоправних втрат. Назавжди у нашій пам'яті залишаться події третього вересня, коли ворог здійснив цинічний кривавий терор. Двома ракетами ворог поцілив по навчальному закладу. Одна з будівель Інституту зв'язку частково зруйнована. На жаль, більше півсотні загиблих та понад триста постраждалих. Крім того, росіяни атакували область безпілотниками. Уламки безпілотника пошкодили адміністративну і виробничу будівлю промислового підприємства області. Про наслідки російської атаки поспілкувалися на прес-конференції з міжнародними, всеукраїнськими та регіональними медіа. Представники профільних структур та керівництво навчального закладу доповіли про оперативну ситуацію. Консолідували зусилля задля того, аби постраждалі отримали належну допомогу. Медзаклади оперативно прийняли людей, лікують пацієнтів як стаціонарно, так і амбулаторно. Під час наради за участі міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка подякували медикам за врятовані життя наших людей. Це найцінніше. Детально обговорили всі етапи реагування, роботу екстрених служб лікарень, проведення судово-медичної експертизи. Визначили основні потреби постраждалих з відповідними службами. Медзаклади забезпечені компонентами крові. Ліки та витратні матеріали теж у достатній кількості. Разом з цим запаси варто поповнювати, тому сформували необхідний перелік. Зокрема, дякуємо Дніпропетровщині за доставку протиопікових засобів. Забезпечуємо усім необхідним тих, чиє житло було пошкоджено внаслідок ворожої атаки. З матрезерву направили плівку для закриття пошкоджених вікон у житлових будинках. З обласного гумштабу передали О С Б-плити. Матеріали надавали і міжнародні партнери. Соціально відповідальний бізнес області допоміг з лікарськими засобами, витратними матеріалами, надали фінансову допомогу. Для рідних загиблих і поранених забезпечили тимчасові місця проживання. Дякуємо всім, хто рятує, допомагає і підтримує наших людей. Попри трагічні події, які сколихнули область, реагуємо на запити сусідніх регіонів. Передали гуманітарну допомогу для Харківщини – це О С Б-пліти і дерев'яні бруси. Будматеріали необхідні для відновлення пошкоджених будівель Харківської області внаслідок ракетних обстрілів. Вдячні бізнесу та підприємствам аграрної сфери регіону за небайдужість і підтримку. У темні часи особливо видно світлих людей і тих, хто на нашому боці. Нашим надійним партнером залишається Агентство ООН у справах біженців. Завдяки співпраці у гуртожитку одного з ліцеїв на Полтавщині створили комфортні умови для проживання В П О. В оновленому приміщенні вже проживають нові мешканці. Переважна більшість евакуйовані з Донеччини. Разом працюємо заради спільної мети – добробуту людей в складних умовах війни. Робоча група «Прозорість і підзвітність» розглянула кілька закупівель.
Вчергове звернули увагу на ситуацію щодо будівництва багатоповерхівки у Щербанівській громаді, а також поточний ремонт вулично-дорожньої мережі у Полтаві. Також у фокусі закупівлі Терешківської, Кам'янопотоківської та Полтавської громад. Вони стосувалися послуг із техобслуговування ліфтів, надання правової допомоги, а також будівництва протирадіаційного укриття на території навчального закладу. Прозорість, відкритість та підзвітність – ключові принципи нашої роботи. Слава Україні!